Всім привіт! Мене звати Роман, і я нещодавно закрив свій канал, де було 400 тисяч підписників, і відкрив новий. В цьому відео я розкажу вам, чи варто це робити. Якщо ви хочете почати заробляти на YouTube і вести популярний канал, який набирає десятки, сотні тисяч переглядів, то треба дуже подумати над тематикою ваших відео. Українська аудиторія не дуже велика, і, на жаль, її стає менше з кожним днем. Як це не жахливо звучить, але це факт. Ви повинні розуміти, що сьогодні люди дивляться новини, марафони, все, що пов'язано з війною. Та максимально простий гумористичний контент по типу «Дурнєв смотрить сторіс». Тому, якщо ви хочете створювати серйозний контент специфічної тематики, наприклад, уроки по відеомонтажу, 3D-моделюванню, то не розраховуйте на якийсь великий показник переглядів, і заробляти з цього також не дуже вийде. Отже, обирайте популярну тематику, просту та зрозумілу широкому загалу. Наприклад, з власного досвіду. Я створював крутий безкоштовний курс по Unreal Engine, вкинув туди дуже багато часу, але переглядів отримав менше 10 тисяч. І чи хочу я знову створювати такий цікавий та корисний контент? Та маючи таку віддачу, звісно, що ні. І в мене є страх того, що український YouTube деградує в майбутньому, якщо ми не будемо підтримувати освітній серйозний контент. А як ми можемо його підтримати, якщо нас мало? Так, ви можете сказати, але ж є такі варіанти, як Patreon або Buy Me a Coffee, де люди можуть за гроші підписатися та підтримати автора. Але нагадую, що в країні війна, і кожна вільна гривня йде на перемогу. Напевно, саме тому на моєму Патреоні лише 4 підписника, незважаючи на те, скільки цікавого та корисного контенту я зробив. Тому оцінюєте ризики та віддачу від аудиторії, яку ви плануєте отримати. Не тіште себе ілюзіями та не надягайте рожеві окуляри, щоб не витрачати свій дорогоцінний час. Але якщо, наприклад, у вас був YouTube канал і ви вирішили почати робити відео українською мовою, то хочу вас також попередити, що це не дуже прикольна ідея. Адже якщо у вас раніше канал був російською мовою, то у вас дуже багато підписників, які розуміють тільки російську. Вони почнуть відписуватися, ставити дизлайки вашим відео, а це дуже погано, адже алгоритми Ютубу дуже чутливо реагують на поведінку глядачів. Саме з такою проблемою я зіткнувся, коли на своєму старому YouTube каналі, де 400 тисяч підписників, я почав робити відео українською мовою та зловив кучу дизлайків та відписок. І мої відео вилетіли навіть з пошуку в Google. Тому тут краще не думати, а закрити канал та створити новий, для того, щоб створити позитивну динаміку зросту.
Знаю, це важко, але краще зробити так. Але деякі українські ютубери навіть цього не захотіли робити. Навіть той самий freemax, який продовжує створювати туторіали по фотошопу та відеомонтажу російською мовою. Або Чоловік з землі записує обзори на FPV-дрони та камери російською. Напевно, щоб русня краще навчилася літати. Але я їх не звинувачую, кожен заробляє як може. Але ви задумайтесь, чи варто йти на ті канали та ставити там лайки. А ось під моєму відео вподобайку поставити необхідно. Отже, якщо ви хочете змінити мову на своєму вже створеному YouTube каналі, то краще завести новий, щоб створити позитивну динаміку.
What doesn't kill you makes you stronger. Stand a little taller.
Для того, щоб вас трішки замотивувати, хочу показати приклади каналів, які після війни не втратили аудиторію, а навпаки почали набирати сотні тисяч переглядів. Наприклад, канал blogmaister. Я його дивився і раніше. Він робив уроки про відеомонтаж, дуже схожі на мої, але українською мовою. І як бачите, переглядів кіт наплакав. Але коли він змінив тематику та після війни почав знімати відео про сверхдержаву та інші цікаві історії, то подивіться, наскільки в нього виросли перегляди. Трішки менш популярний, але все одно прикольний, непотрібний канал. Також після війни ведуча почала знімати відео українською мовою, додала тревел-тематику і подивіться, наскільки в неї виросли перегляди. Отже, відповідь на запитання цього відео: варто починати вести канал українською мовою? Так, варто, але саме потрібно замислитися над тематикою, тому що ви можете дуже гарно знімати, класно монтувати, але якщо тема відео буде неактуальна та не цікава сучасному глядачу, то і дивитись вас ніхто не буде, не буде підтримки, спонсорів і бажання робити далі. В наступних відео ми розберемо, які плагіни можна використовувати для SEO-оптимізації відео при завантаженні на YouTube, щоб отримати більше переглядів. Отже, підписуйтесь та ставте дзвіночок, бережіть себе та своїх рідних. Па!